Командир мінометного розрахунку Віктор жартома рекламує кар'єрний зріст в Збройних силах. Каже, за рік він від звичайного водія виріс до командира мінометного розрахунку. Тепер разом із побратимами чи не щодня відбувають штурми ворога. Кожен день, кожен день і так перебігають, перебігають, щоб не кутну, в одну купу не збиватися, а потім йдуть на штурм. Рано чи піде вечором, чи днем порізом буває. Буває, що і паличих власне. Не встигли попити чаю та як слід познайомитись, наче на підтвердження слів Віктора по рації повідомляють, окупанти пішли на штурм. Хлопці майстерно опанували 120-мм міліметровий французький міномет. Міномет хоче французький, але стріляє точно не багетами. У перервах між бойовими завданнями дельвейси спостерігають за ворогом з дронів. Кажуть, це в них така розвага. Наче футбол дивитися. Футбол дай кілький купал. Це покруче, це вже далеко не футбол. Потім, на чого забив, то вже забив. Ти не, не Подібні голи наші воїни спостерігають щодня, розповідає Андрій. Ще рік тому він працював з меблями та збирався виїхати за кордон. Проте широкомасштабне вторгнення змінило його плани. Він Хоче, хоче, він хоче це вийти на кордон. У нього не вийде так швидко, як він хотів. Штурмує кожен день. ви самі чули. Теж відбувається, що. Поки ми спілкувались, лунає нова команда. Ми знову висуваємось до міномету. <піл> Хлопці наголошують через те, що французькі міномети нарізні, вони влучно нищать і ворожу піхоту, і укриття. Зараз, якщо йдуть прориви, це більш піхота, легка броня. Буває, що вони ховаються. Ну міномет має дуже хорошу властивість хати складати. Хати, бліндажі, незважаючи на постійні обстріли і штурми, наші воїни не втомлюються, залишаються позитивними і налаштовані рухатись лише вперед.